Прямого ефіру.
Швидко та гостро про життя Одеси, регіону та країни. Це «День на Думській».
Один добре, два чудово, а три ще краще. Компанія «Будова» представляє житловий комплекс «Альтаїр 3». «Альтаїр 3» – це не просто будинок, це бренд, якому довіряють безліч одеситів. Станьте частиною нашої великої родини «Альтаїр». Живіть комфортно і безпечно в оточенні гарних сусідів. «Альтаїр 3». Традиції кращого життя. Відділ продажу 729 10 97.
Компанія «Гефест» вже більше 20 років на ринку нерухомості України. За цей час ми створили низку унікальних проєктів, які стали дійсно знаковими для Одеси та інших міст. Кожен наш об'єкт – це особливий комплекс з грецькою стилістикою в архітектурі. Сьогодні «Гефест» – синонім нерухомості європейської якості за привабливою вартістю. Відділ продажу 780 55 55.